Чекали?
Ні, не чекали. Только привет, дорогая.
Квіти, обійми та сльози радості. Вони не можуть надивитись один на одного, дістають найцінніше – українські прапори та обмінюються подарунками.
Це вам оберіги. Ось так. Це мамі. По-моєму, це тобі і це тобі.
Тепер я захищений.
Герби будуть.
Голова родини Ігор Кураян – відомий у Херсоні волонтер. Військовим допомагав із 2014-го. За цей час на Сході був зо 200 разів. Що буде широкомасштабна війна, говорить, знав завжди. Морально був готовий. До лав тероборони став з першого дня. 24 лютого отримав зброю і разом з побратимами прийняв перший бій біля Антонівського мосту.
Ми зустріли ворога, але з одними автоматами зупинити ми його не змогли. Тому і є загиблі в нас, і хлопці загинули біля Сиренєвого парку, Бузкового парку. От, ми були на в'їзді в Херсон і тримали бій потім біля ЖД вокзалу.
Тероборонівці лишались в місті і надалі, тепер більше у підпіллі. Вони ходили на мітинги супротиву, збирали інформацію для українських військових та чекали подальших наказів. Але за місяць після окупації Ігор потрапив у полон.
Перші дні вони намагаються зламати людину. Тому дуже такі застосовуються питки, такі катування, що майже ламають кожну людину.
Росіяни заволоділи телефоном Ігоря та отримали доступ до його соцмереж. Його акаунти та телефон почали використовувати, щоб розшукувати патріотично налаштованих херсонців. Що щось не так, одразу зрозуміли рідні, говорить донька Ігоря Карина.
Ми були як сім'я заблоковані, проте не всі соцмережі, і ми мали наших знайомих людей, які просто скрінили все, що є на сторінці, наприклад, ті ж коментарі якісь. І ми могли писати тим людям, всі, хто писав якийсь коментар. Ми їм написували кожній цій людині, що не відповідайте, нічого не пишіть, це не він.
19 квітня Ігоря переправили у табір до Севастополя. Звільнитись з полону допоміг випадок та зусилля рідних. Ігор випадково потрапив на кадри, коли пропагандисти знімали в таборі сюжет для Росзмі.
В Придністров'ї там знайомі побачили, подзвонили моїй дочці Карині. Вона знайшла ці скріншоти, зв'язалася з Іриною Верещук, зв'язалася, і ще мої друзі допомогли. І мене додали в списки обміну, і якось так, якось швидко, швидко обміняли.
На другий день після звільнення Ігор знову взяв до рук зброю. Говорить, мріяв звільняти Херсонщину, але був відправлений на харківський напрямок. Його дружина і син всю окупацію пробули в Херсоні.
Мы очень боялись, мы в доме очень боялись. Два раза приезжали машины, останавливались возле нашего дома. И, честно, это очень страшно. Вот они останавливаются напротив нашего дома. И ты не знаешь твои действия, ты бегаешь по дому, думаешь, что тебе еще спрятать, что тебе, телефон там, ну, все, не дай бог, какие-то там у тебя ленточки или какие-то там медальки, знаки.
Ігор у відпустці на тиждень. Вдома чи не одразу йде навідувати свій зимовий сад. Не бачив його 9 місяців. За цей час рослини підросли. Авокадо, бамбук, банани, оливки. Вирощував екзотичні для України рослини.
Тут у мене колекція цитрусових більше 50 видів. Тут є і кілька видів лимонів, апельсини, мандарини.
Планів на відпустку немає, говорить Ігор. Хочеться побачитись з друзями та відпочити в родинному колі, адже вже за тиждень знов на фронт. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.